Всім привіт! Сьогоднішнє відео у нас буде по проекту Memeland. Як стало відомо, що можливо іще одним критерієм буде для того, щоб не збрили ваш аккаунт, потрібно отримати ролі в Discord. Якщо ви виконували попередню дію, то раджу зараз отримати ці ролі в Discord. Там нічого складного немає, я зараз все наглядно покажу. А перед початком цього відео я попрошу тебе підписатись на мій канал, поставити вподобайку і також не забувай підписуватись на мій телеграм-канал. Там багато актуальних новин по криптовалюті, в яких ти зможеш заробити з нуля і також із вкладеннями. Першим ділом, що нам потрібно зробити, це перейти у їхній Discord. Усі посилання будуть залишені в описі під відео. Наголошую, ролі зможуть отримати ті користувачі, які зробили депозит у монетці Meme на свій гаманець. Далі переходимо у вкладку Verify і тиснемо Start Verification. Я вам це все покажу на картинках, так як я вже всі всі дії виконав і я повторити це не зможу. У вас при натисканні кнопки Verification може вибивати там очікування п'ять, десять, двадцять секунд. Нажимайте по закінченні цих, цього таймеру, нажимайте ще раз, ще раз, поки у вас не висвітиться ось таке вікно. У цьому вікні ми натискаємо Verify OpenSea. Наступне у вас буде ось таке вікно, і у цьому вікні нам потрібно буде ввести ось цю фразу в аккаунті OpenSea. Відкриваємо свій аккаунт OpenSea і конектимо гаманець. Далі ми заходимо у налаштування самого OpenSea. Конектимо свій Twitter, я не знаю, можливо, це і не потрібно, але без Твіттеру мені не хотіло верифікувати в Discord. І вводити в біо ось цю фразу, що я показував. Ось цю. Туди вводите і натискаємо Save. Далі ми переходимо назад у свій Discord і через хвилинку-дві у вас висвітиться ось такі галочки. Якщо такого не відбулося, переходимо в вкладку Public Launch і пишемо тут G M. І відправляємо. І ось ми бачимо, у нас висвітлилась роль. Ми натискаємо на свій, на свою картинку. І тут ми перевіряємо, чи в нас з'явилась роль. Ось як ми бачимо, є Meme Holder. Все, ми отримали свою роль. Ось таким чином ми виконали іще одну умову для того, щоб наш аккаунт не збрили під ноль. Тепер ми можемо бути впевнені, що наш аккаунт отримає винагороди в токені Meme. Ось такий гайд я вам сьогодні надав. Надіюсь, для вас це було корисно. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і не забувайте про телеграм-канал, в якому знаходяться всі топові темки по криптовалюті. Всім дякую за перегляд, до зустрічі у нових відео.